Найактивніше ворог веде себе на Покровському напрямку в районах Новоторецька, Лисівки, Новогродівки, Гродівки, Селідового і Костянтинівки. Ситуація напружена також на Лиманському напрямку, тут в районі Греківки, Новосадового, Білогорівки, Зарічного та Ямполя.
Ну і просто зараз будемо з'ясовувати детальніше ситуацію на Лимано-Бахмутському напрямку. З нами на зв'язку Андрій Отченаш, командир екіпажу безпілотних літальних апаратів «Кара небесна» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Нацгвардії України. Пане Андрію, вітаємо вас.
Наші вітання.
Доброго ранку, студія, доброго ранку, телеглядачі.
Але перед тим, як розпочати з'ясовувати оперативну обстановку, хотілося б зараз звернути увагу наших глядачів. От просто зараз з'явився QR-код на ваших екранах і також номер банківської карти, збір на засоби радіоелектронної безпеки. Зараз будемо обговорювати. Якраз пан Андрій зараз нам повідомить, на що саме збирають. Зрозуміло, що на РЕБи, але для яких потреб, пане Андрію, будь ласка.
Дякую вам за те, що ви публікуєте наші збори. Це надзвичайно важливо і це дійсно допомагає нам закривати їх. Власне, наразі ми продовжуємо наш збір на системи радіоелектронної боротьби для логістичних цілей, для окопних ребів тощо. Тобто для того, щоб наша піхота, наші логісти, які виконують надскладні завдання, могли бути в безпеці від FPV-коптерів. Тобто, умовно кажучи, на автомобіль ставиться спеціальне пристосування, яке за рахунок подавлення певних частот буде знищувати ворожі FPV-коптери, які теоретично мали б прилетіти в автомобіль з нашими логістами і знищити не тільки всю логістику, яку везуть, тобто воду, їжу, боєприпаси тощо, а й безпосередньо особовий склад в цих автомобілях. Тому кожного дуже прошу долучитися до наших зборів, бо це буквально рятує життя кожного нашого бійця.
Власне, от я просто зараз, поки ви, Андрію, про це розказували, теж сканував QR-код. Наших глядачів так само закликаю і QR-код сканувати, і номер карти вводити. Вони будуть актуальними і після нашої розмови з Андрієм. І це, от ви сказали на початку своєї відповіді «спасибі нам», це вам спасибі. І ми сподіваємося, що цих коштів вистачить на більшу кількість ребів. І ми сьогодні під час нашої розмови зберемо стільки, щоб вистачило. Щоб вистачило. Я наших глядачів закликаю, кожна гривня, вона є важливою. Це не нам, не вам потрібно, це всім нам потрібно, щоб ви були в безпеці від ворожих дронів. Щойно читали звіт Генерального штабу. За день 6 сотень. 6 сотень ворожих безпілотників. Це шалена цифра, і вона, враховуючи те, який характер у нас війни сьогодні, який вона буде набувати в майбутньому, буде просто збільшуватись, тільки збільшуватись. Я маю на увазі кількість безпілотників. Як з нашого боку, і це добре, що з нашого боку збільшується, так і, на жаль, з боку ворога. Тому РЕБи – це надзвичайно важливо. Друзі, QR-код, номер карти. Андрію, стосовно ворожих ребів. Ми звикли не тільки від початку повномасштабного вторгнення, цьому вчили там на уроках військової історії. Ну, там на військових кафедрах, чи у військових вишах, чи безпосередньо в армії, що Росія – це передовик у системах захисту, так, радіоелектронної боротьби. Чи розбивається цей, чи перетворюється це у міф, і він розбивається сьогодні? Може, Росія вже не такий передовик? Що бачите от безпосередньо на нулі і за нулем, куди наші дрони залітають, наскільки вони захищені, чи точковий це захист, чи купольний захист повноцінний у ворога, я маю на увазі?
На жаль, ні. На жаль, ця тенденція продовжується. Ворог активно розвиває систему радіоелектронної боротьби, і країна, яка понад 40 років розвивала ці системи і розуміла, власне, цінність цих систем, вона не може відразу встати десь позаду. Потрібно дивитися правді в очі. Система радіоелектронної боротьби в Росії на надзвичайно високому рівні. І, наприклад, там, де оборону тримає бригада «Рубіж», бували навіть такі ситуації, що наші коптери за рахунок великої кількості систем радіоелектронної боротьби окопного типу і також великих машин просто навіть не могли подекуди нормально працювати своїми пташками через те, що вони тушили абсолютно, абсолютно все. І нам приходилося знаходити якісь нові методи, швидко міняти частоти, швидко навчатися якось керувати коптерами без супутників або, в принципі, з дуже поганим зв'язком, тобто на свій страх і ризик. Тобто задачу ми, звісно, виконували, і бійці бригади «Рубіж» працювали на 100%, але тим не менше це дуже відчувається. Системи радіоелектронної боротьби в росіян, на жаль, на дуже високому рівні.
Триває наш збір. Закликаємо ще раз наших глядачів бути активними. Пане Андрію, я якраз анонсував, що поговоримо про Лимано-Бахмутський напрямок. Отже, хочеться дізнатися оперативну ситуацію станом на зараз.
Власне, там, де лінію оборони тримає бригада «Рубіж», ситуація достатньо напружена. Ворог надзвичайно активно штурмує наші позиції, штурмує їх кожного дня, намагається знайти якісь складні місця, але якісь методи, де вони можуть прорвати нашу оборону, але завдяки реально неймовірній мужності і нашої піхоти, і надзвичайно великій роботі наших безпілотних авіаційних комплексів, пілотів, артилеристів, взагалі всіх бійців бригади «Рубіж», суміжників, ворог, навіть якщо і просувається, то це на дуже маленьку відстань і при тому втрачає достатньо велику кількість особового складу. Тобто просування противника, на жаль, є. Просування противника, на жаль, присутні, але вони вартують їм дуже-дуже дорого, і кожен метр української землі вартує їм десятків просто військовослужбовців Російської Федерації. Тобто це не те, що вони точно хочуть досягнути згідно тих активних штурмових дій, які вони посилають на наші позиції. Тобто ворог вмирає в великій, великій, великій кількості, а бійці наші дуже мужньо тримають оборону і намагаються все ж таки стримувати ворога надалі.
Більше 70 тисяч назбирали вже, друзі. Ще 230 тисяч і ми закриваємо цей збір. Тому, будь ласка, номер карти, QR-код. Ви бачите актуальні збіри по завершенню розмови. Будь ласка, давайте закриємо цей збір. Андрію, стосовно характеру дій ворога, зважаючи на зміну погоди, чи впливає це вже, можливо, на кількість техніки, яку вони використовують, чи поки що впливу суттєвого немає, оскільки сезон дощів як такий ще не розпочався і фактично тільки поки що частково страждає зеленка. До речі, чи сильно вона страждає зараз?
Насправді погода дуже змінилася, і на Донбасі вже достатньо холодно, вночі взагалі достатньо дубар, так би мовити. І ну, на ворога це особливо не впливає через те, що вони продовжують використовувати техніку достатньо рідко, тому що знають, що будуть відразу палені FPV-коптерами. Хоча на нашій позиції останній період часу останніх активних три штурма були з використанням великої кількості техніки, більшість з якої була знищена. Щодо зеленки, вона завжди страждає через те, що туди постійно прилітають просто, просто сотні артилерійських боєприпасів, десятки і сотні FPV-шок, на жаль, інколи прилітають і каби, фаби. І, звісно, що намагаються і випалити різними запалювальними сумішами наші позиції. Наразі ще великих дощів немає, тому вони мають можливості це робити. Ось, але тим не менше, активність вона наразі продовжується на тому самому рівні, і ми все ж таки чекаємо і дощів, і холодів через те, що в цей період часу ворог не такий активний в своїх штурмових діях, і це дає нам можливість перепочити, так як ми наразі на цей момент все ж таки в обороні.
100 тисяч вже зібрано. Ну, я хочу повідомити, ти казав 230, вже 200 залишається,
Дякую.
200.
закриваємо збір. Пане Андрію, а от щодо тактики ворога, я так розумію, що оскільки ви сказали, що рідко використовують зараз техніку, оскільки вона одразу буде спалена, то тактика малих мобільних штурмових груп з боку ворога, вона залишається незмінною.
Так точно, в принципі, в них немає особливо якихось варіантів. І на лінії, де оборону тримає бригада «Рубіж», вони зазвичай штурмують приблизно таким зразком. Рухається група там 4-6 чоловік, інколи до 10 чоловік, там до відділення без техніки. Доходить з цих 10 чоловік 3 чоловіка. Інші або вмирають по дорозі, або відступають через поранення тощо. І ті 3 чоловіка чекають наступну групу, яка буде просуватися на ту чи іншу позицію, і чекають умовного накопичення. Тобто, поки вони рухаються до наших позицій, там реально 50-70% особового складу противника відходить назад з пораненнями або вже не відходить і ніколи не відійде, а ті, хто вижили, вони просто накопичуються на якійсь точці, накопичуються, накопичуються знов умовно до відділення, щоб проводити надалі штурмові дії. Тобто уявіть на хвилинку, скільки особового складу вони втрачають при кожному штурмі, Супернераціональному штурмі. І наскільки військовослужбовці Російської Федерації знаходяться в жахливому просто положенні через те, що до нас в полон попадали люди, які не їли там 7-8 днів, тому що вони чекали, поки прийде наступна група, яка принесе хоча б якісь елементарно їжу, і групи просто не доживали, вони по дорозі в великій кількості вмирали. І так вони попадали до нас в полон через те, що вони, ну, вже від обезвожування, від холоду просто не могли сидіти на тих позиціях. І потрібно розуміти, наскільки активними є ті штурми, тобто кожного дня по декілька груп посилають на лінії, де оборону тримає бригада «Рубіж», лінії, де оборону тримає Сили оборони України. І ці групи просто помирають, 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 але ті, хто виживають, накопичуються і намагаються просуватися далі. Тобто це виглядає надзвичайно жахливо і, на жаль, в міру того, що в Росії величезний просто ресурс особового складу, і в них проводиться мобілізація, і вони набирають новий особовий склад значно активніше, ніж це відбувається в Україні, на жаль, то вони реально інколи от таким от максимально нераціональним методом просуваються на там декілька сотень метрів.
Андрію, ми більше 130 тисяч зібрали вже. Менше 200 залишається.
Дякую.
Дякуємо вам. Всім нашим глядачам спасибі. Збережіть цю крейсерську швидкість. Збір актуальний після нашої розмови з Андрієм. Будь ласка, продовжуйте в такому ж дусі. Андрій, дякуємо вам. Андрій Отченаш, це командир екіпажу безпілотних літальних апаратів «Кара Небесна» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Нацгвардії України. Він був на прямому відеозв'язку. Дякуємо.